Перевернула камеру, а то думаю, зараз ще, не дай Боже, буду записувати це відео і підбіжать ТЦКшники, або в тому числі разом з поліцією будуть кричати, що це якийсь там режимний об'єкт і так далі. Так, не в'їдь, будь ласка, мені. А ні, все нормально. <laughs> Так от, я юрист, я адвокат. Я розумію норми закону, я розумію взагалі таке поняття, як етика. Я не розумію поведінку, вибачте, ТЦКшників. Ви ж такі самі люди, ви ж люди, як і всі ми. Ви точно так же закриваєте ті самі двері ввечері, виходите зі своєї роботи, йдете додому і спілкуєтеся далі з людьми. Чому ви дозволяєте собі так себе поводити? Ви хамите. Я думала, що якщо до вас нормально, з адекватним, з повагою, ставленням, просто дотримуватися правил норми етики. Просто-напросто, як ви звичайні люди, які працюєте і виконуєте свою роботу, так і ми, адвокати, виконуємо свою роботу. Ми до вас приходимо і нормально намагаємося з вами спілкуватися. З повагою і в нормах етики, моралі і так далі, я з вами спілкуюсь нормально. Не встигла я зайти до вашого як мені черговий починає хамить, як мене починають бортувати. І ти розумієш, що для того, щоб просто навіть зробити якусь чинити свою адвокатську роботу або здійснити цю роботу, ти маєш або повисити голос, або стати на позицію, що я звідси не вийду, поки я не зроблю те, на що я маю право. Я не розумію вашого відношення до людей. Ви ввечері вийдете з цієї роботи і йтимете додому звичайними людьми. Ви нічого не боїтеся? Мені б, наприклад, було страшно працювати на такій посаді, так себе вести по-хамськи. Оскільки ви ж по-хамськи ведете не тільки зі мною, я простояла в черзі, я чула, як ви розмовляєте з іншими людьми. Як та нещасна бабуська, яка прийшла і шукає, де мій син? Ви його забрали, де мій син? А ви їй кажете, пошла вон отсюдова. У мене немає слів, щоб пояснити, що я зараз відчуваю після оцього походу, можна сказати, отакого, як ви спілкуєтеся з людьми. Ми звичайні люди, і ви звичайні люди. Вам повноваження надали виконувати свою роботу. І ці повноваження можуть закінчитися в будь-який момент. І додому ви йдете звичайними людьми, і вдома живете, і спілкуєтеся з іншими людьми, звичайними, звичайними людьми, цивільними. Чому таке відношення і ставлення? Я не розумію. Чому це хамство? Чому ця зверхність?
Що з вами не так? Я теж працювала державним службовцем, але я так собі не дозволяла вести себе так, як ви ведете. Це просто треш.